Усім привіт! Ми на місяць ближче до весни і до перемоги. У лютому Експертус Головбух підготував для вас два вебінари. двадцять п'ятого лютого о п'ятнадцятій нуль нуль поговоримо про таблицю даних, що захищає платника П Д В від блокування податкових накладних та розрахунків коригування. Вас чекатимуть Ганна Чернишова та Олена Коваленко, щоб з'ясувати, кому з платників П Д В потрібна врахована таблиця даних, в яких ситуаціях вона не рятує від зупинення реєстрації та чому податківці відмовляють у врахуванні таблиці. Ще один вебінар відбудеться сімнадцятого лютого об одинадцятій нуль нуль на тему «Оплата праці та трудові відносини в агросекторі». Разом зі Світланою Лістровою розберемо мінімальні гарантії в оплаті праці за галузевою угодою, відмінність тимчасового переведення від переміщення, гнучкий режим роботи та підсумований облік робочого часу. Приходьте, буде цікаво, коли навколо темно і холодно, тримаємось разом. Ваш Експертус Головбух.